Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду!
Renault Megane третього покоління. Так, по опису дивимось. 12 рік, 1,5 дизель 81 кВт, механіка, клімат-контроль, 260 оригінального пробігу, є сервісна документація, 7550 по вартості. Контакти тут. Так, тканинний салон, механічна коробка передач. Шкода Octavia A5 в універсалі, білий колір. 9-го року випуску, 1,9 дизель на 77 кВт, 243 пробігу, 8900 по вартості. Коробка автоматична, тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, в гарній комплектації, до речі. Є форкоп, парктроніки, Renault Laguna. Так, автомобіль 12-го року, 1,5 дизель, 252 тисячі пробігу, 7990 по вартості. Тканинний салон, клімат-контроль. Так, B8 Passat в універсалі в максимальній комплектації, це 21 рік, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 162 пробігу, 25 900 по вартості, не фарбований, є Webasto та камера 360. Контакти видно гарно. Так, по автомобілю він код зафіксував вам.
Шкіряний салончик. Бачимо, автоматична коробка, всі асистенти, панорамний дах. Більше інформації уточнюйте. Так, Volvo S60. 11 рік, 2.0 дизель, 233 пробігу, 12400 по вартості, механіка шестиступенева. Контакти бачимо. Так, заглянемо по салону. Так, тканинний салон, механіка. Кузов седан. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5. Так, 9 рік, 1.6 бензин MPI, 223 пробігу, 7900 по вартості, контакти видно гарно. Так, заглянемо по салону. Тканинний салон, механіка, клімат-контроль, підігріви сидінь. Парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте. Електромобіль Mercedes B-Class. Так, по опису. 15 рік, 65 тисяч пробіг, 12 900 по вартості. Батарейка на 32 кВт і запас ходу 200 км. Шкіряний салончик. Така машинка, кого цікавить. Шкода Octavia в седані. Чорний колір. Значить, свіжопригнана машинка, це 5 рік, модельний 6, 1.6 MPI, 240 пробігу, механічна коробка без підфарбувань, 6550 по вартості. Він-код бачимо. На гарних дисках. Рідко зустрічаються такі автомобілі зараз. Тканинний салон, кондиціонер. Хто шукає, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Ford Focus в універсалі. Так, бензиновий двигун на 110 кВт, це 11 рік випуску, 193 пробігу. Значить, 7350 по вартості.
Так, по салону. Тканинний салон, клімат-контроль, механічна коробка. Volkswagen Golf Plus. Так, по опису. 9 рік модельний 10, 1,4 бензин, 209 пробіг, в гарному стані пишуть. Без підфарбувань. Так, заглянемо по салону також. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Ford Focus третього покоління. Так, 12 рік, 1,6 бензин MPI, 143 пробігу, 7450 по вартості. Контакти бачимо. Так, заглянемо по салону. Тканинний салон, механіка, кондиціонер. Opel Insignia. В класній комплектації. Це 14 рік, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, 232 тисячі пробігу, 13400 по вартості. Швейцарія без підфарбувань. Пробіг пишуть оригінальний. Контакти бачимо. Дивіться, який салон. Шкіряний салончик. Класні сидіння. Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai i30. 11 рік, 1,4 бензин, 220 пробігу, 6200 по вартості, контакти тут. Так, по салону. Тканинний салон, механічна коробка. Volvo V50 в універсалі. 11 рік, 1,6 дизель, 238 пробігу, 9900 по вартості. Без підфарбувань. Пишуть, багаті комплектації, контакти бачимо. Ксенон, клімат, підігріви, навігація.
Зараз заглянемо по салону. Так, шкіряний салон, механічна коробка, форкоп, парктроніки на оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Octavia A5 в універсалі. 12 рік, 1,8 бензин, 183 пробігу, 9950 по вартості. Авто з Німеччини, обслужено та в багатій комплектації. Контакти бачимо. Так, дивимось по салону. Клімат-контроль, підігріви є. Така машинка. Так, Seat Ibiza. Так, 1,6 дизель, 250 пробігу. Пишуть, не фарбована. Це 13 рік, модельний 14. 8700 по вартості. Контакти є. Тканинний салон, механіка. Така машинка. BMW 3 серії. 328. Значить, 2.0 дизель, 16400 по вартості, повний привід. Контакти бачимо. На гарних дисках, світлий шкіряний салон, люк бачу. Рідко зустрічаються такі варіанти, переважно зараз Америка заполонила все. Є така машинка вже на реєстрації, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в кузові хетчбек. 12 рік, 1,5 дизель, 196 пробігу, 7650 по вартості. Навігація, круїз, клімат, контакти ось тут. Так, бачимо така машинка. По салону тканинний салон, механіка, клімат-контроль. Шкода Octavia Tour в універсалі. 2000 рік, 1,6 бензин, 189 заявленого пробігу, 5100 по вартості. Пишуть, пробіг оригінальний, є сервісної історії, два ключі, тут контакти.
Салон тканина, звичайний, механіка. Більше інформації уточнюйте. Так, Renault Megane третього покоління. Дивимось по опису. Це у нас 12 рік, 1,5 дизель, 7850 по вартості. Контакти ось тут. Пишуть акустика Bose. Так. По салону. Салон шкіряний бачимо. Механічна коробка. Кого цікавить, телефонуйте.